Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі і вважаєте наші випуски інформативними, підпишіться на канал, тисніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше контенту. Армія Російської Федерації в третій раз за п'ять днів атакувала Київ балістичними ракетами. Наразі відомо про щонайменше десятьох постраждалих унаслідок удару. Отже, вибухи у столиці пролунали майже одразу після оголошення тривоги. Унаслідок ракетної атаки була пошкоджена триповерхова будівля спортзали у Печерському районі міста. Це спортзала Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Про це повідомили у Мінкультури. Отже, там трьом людям медики надали допомогу на місці, двох, серед яких шістнадцятирічна дівчина, госпіталізували. І нині на місці удару тривають пошуково-рятувальні роботи, оскільки люди ще можуть бути під завалами. Уламок ракети також влучив у приватний будинок в Осокорках. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. За даними Київської міської військової адміністрації, у Солом'янському районі також пошкоджено багатоповерхівку. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив, що над Києвом було збито дві балістичні ракети, якими Р Ф вдарила з окупованого Криму. І К М В А також опублікувала фотографії, зокрема великої вирви, яка утворилася на місці падіння уламків у приватному секторі у Києві. До речі, видання «Київпост» пише, що ціллю ранкового обстрілу було вище керівництво Служби безпеки України, однак тут без подробиць. Експерти тим часом відзначають дуже короткий проміжок між оголошенням тривоги і збиттям ракет. Існує думка, що цього разу окупанти вдарили по Києву або швидкісними протикорабельними ракетами «Онікс», які дуже важко збити, або гіперзвуковими, ну на папері, принаймні цирконами. І саме про циркони пише видання Defense Express. Утім, офіційної інформації з цього приводу поки що немає. А от у Харкові після російської атаки перед вихідними заживили майже вісімдесят відсотків споживачів. Станом на обід немає світла у двохсот п'ятнадцяти тисяч людей. Графіки планових відключень у місті поки залишатимуться без змін. Ситуація з електропостачанням у Харкові може покращитися приблизно за тиждень або вісім-дев'ять днів. Це вже заява Укренерго. Загалом унаслідок атаки двадцять другого березня група ДТЕК втратила п'ятдесят відсотків об'єктів генерації електроенергії, і процес відновлення займе не день і не тиждень, а кілька місяців. Про це розповів Сергій Коваленко, гендиректор компанії «Ясно». Укренерго оцінило збитки від останніх атак Росії у щонайменше дев'яносто-сто мільйонів євро. Ну а унаслідок ранкової атаки двадцять четвертого березня пошкодження отримала наземна інфраструктура одного із підземних сховищ газу біля Стрия на Львівщині, повідомив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Хоча, за його словами, обстріл критичних наслідків не мав і не вплине на поставку газу українським споживачам.
Тим часом у військово-морських силах Зе Ес У заявили, що під час ракетної атаки на Севастополь двадцять четвертого березня ймовірно був пошкоджений російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Однак поки інформація уточнюється. Це на додачу до ураження двох великих десантних кораблів «Ямал» і «Азов». Російські телеграм-канали пишуть, що в Івана Хурса могли влучити дві ракети, однак на опублікованих раніше супутникових знімках цього не видно. Осінтери пояснюють, що попередні обстріли також не було добре видно на супутникових фото. Розвідувальний корабель «Іван Хурс» призначений для зв'язку і управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби. Також він стежить за ворожими системами ПРО. Це один із найсучасніших і дуже рідкісний корабель в російському флоті. Але загалом унаслідок суботнього українського ракетного удару по Криму може бути щонайменше тридцять чотири загиблих і сорок поранених російських військових. Про такі дані пишуть російські ЗМІ. Також осінт-аналітики публікують супутникові знімки із місця ураження російських кораблів «Ямал» і «Азов», де видно, що пошкодження зазнали і причали. Зате супутникові знімки Planet Labs показали наслідки бавовни над Сімферополем. Щонайменше три паливних резервуари були пошкоджені дронами на нафтобазі у Гвардійському. Раніше кримські пабліки, нагадаю, повідомляли про вибухи і стовп чорного диму на цьому об'єкті. А ще вночі у Росії палала Новочеркаська ТЕЦ на Ростовщині. Два енергоблоки тимчасово не працюють. Місцеві повідомляли, що чули звуки польоту близько двох десятків Б П Л А, а згодом вибухи. Міноборони Ерефії відзвітувало, що над областю нібито збито одинадцять дронів. Ну а Куйбишевський Ен Пе Зе остаточно припинив роботу після дронової атаки двадцять третього березня. Загалом в Ес Бе У підтвердили атаки на тринадцять заводів в Ерефії і наголосили, що вони законні військові цілі, адже працюють на підтримку війни. На картах, до речі, які опубліковані у мережі, видно, що Україна вже здійснила атаки практично на усі Ен Пе Зе у європейській частині Росії. До ста тридцяти семи осіб зросла кількість загиблих під час теракту у російському Крокус Сіті Холі. Троє з них діти. Упізнати вдалося уже шістдесят два тіла, повідомляє слідчий комітет Ерефії. У Москві суд напередодні ввечері обрав запобіжний захід чотирьом таджикам. Їх відправили у СІЗО до двадцять другого травня. Двоє фігурантів справи визнали провину. До речі, останні події у Росії сприятимуть посиленню політики Путіна, і Україна стане жертвою цієї ситуації, так вважає координатор спецслужб Польщі Томаш Сімоняк. Він зазначив, що є серйозне занепокоєння, що це може передувати новому етапу агресії Росії проти України. Президент Естонії Алар Каріс заявив, що звинувачення з боку Росії в тому, що за терактом у Москві можуть стояти Україна і країни Заходу, є цинічними. А глава Ем Зе Ес країни Маргус Цахкна додав, що атака наочно показала, режим Путіна замість того, аби дбати про добробут і безпеку своїх громадян, зосередився на завоюванні сусідніх країн.
Тим не менше, російські офіційні особи наполегливо припускали, що саме Україна несе відповідальність за убивства. Більше того, так звані опозиційні ЗМІ пишуть, що російські державні ЗМІ отримали вказівку наголошувати на можливих слідах причетності України до нападу. Лондон тим часом попередив Москву не використовувати цей теракт як привід для ескалації війни з Україною, пише британський The Telegraph. І, до речі, дивує особливий російський цинізм, про який ніхто не пише. Під час теракту у Крокусі проходив чемпіонат із танцювального спорту, і організатори відмовилися скасовувати це змагання. Мовляв, продовжувати їх змусила організаторка із федерації. У коментарі російським журналістам вона усі звинувачення спростувала. До речі, напад на московський концертний зал у п'ятницю показав, як надмірна зосередженість Росії на війні в Україну підірвала її безпеку на інших фронтах. Це пише The Washington Post. Видання наголошує, що є певна жорстока іронія у тому, що Росія, яка останніми роками була винуватцем стількох терактів від Сирії до України, сама отримала такий удар. Це показало, що Путін не зацікавлений у захисті свого народу від загроз, а його режим ще більш вправний у репресіях проти мирних дисидентів, ніж жорстоких терористів. Американські ЗМІ пояснюють атаку ІДІЛ на Москву тим, що Ісламська держава активізувалася після періоду відносної тиші і намагається посилити зовнішні атаки. Більшість цих спроб у Європі були зірвані, це уже пише видання The New York Times. Останні два роки увага ІДІЛу була зосереджена на Росії. Вони часто критикували особисто Путіна. ІДІЛ звинувачує Кремль у тому, що на його руках кров мусульман через дії Москви в Афганістані, Чечні та Сирії. Нагадаю, сьомого березня США публічно попередили про можливу атаку росіян, але наскільки детальні розвіддані вони надали московитам, поки невідомо. Тим часом філія терористичного угруповання «Ісламська держава», яка узяла на себе відповідальність за теракт, також здійснила низку спроб атак на території Франції. Про це повідомив президент країни Еммануель Макрон. Більше того, у Європейському Союзі визнають можливість співпраці з Росією у боротьбі з тероризмом під певними умовами. Проте, за словами речника зовнішньополітичної служби Є С Петера Стано, на даний момент важко знайти підстави для взаємодії, враховуючи участь Москви у воєнному конфлікті в Україні. Росія тим часом відмовилася від допомоги Заходу у розслідуванні інциденту. Російські спецслужби не будуть контактувати із західними фахівцями щодо розслідування інциденту у Крокус Сіті Холі. Про це заявив речник Путіна Пєсков. Ну і на сам кінець ІДІЛ анонсував нові теракти у Росії як помсту Путіну за катування своїх людей. Глава командування підготовки сухопутних військ Зе Ес У Віктор Ніколюк іде з посади, аби очолити один із напрямків на фронті. А тим часом командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Павлюк напередодні опублікував великий пост, де вказав, що критика дій Те Це Ка в Україні безпідставна і допомагає Росії перемогти. Він наголосив, що Те Це Ка у більшості укомплектовані ветеранами, які втратили здоров'я на передовій. Проте українці їх почали сприймати як ворогів і навіть називають людоловами.
Росія готується до того, що Україна от-от матиме на озброєнні Еф шістнадцять. Винищувачі потребують постійної заміни деталей при постійній експлуатації, тому Україні слід налаштувати логістику. А от американський Forbes пише, що Зе Ес У мають бути готовими і до того, що втратять багато пілотів і самих винищувачів у боях із росіянами. І про це наш експлейнер сьогодні. Слідом за Міноборони Великої Британії український генштаб повідомив про десятьох українських пілотів, які пройшли базову льотну, наземну і мовну підготовку у Великій Британії. Тепер група перейде до поглибленої льотної підготовки, яку проводитимуть В П С Франції, перш ніж навчитися керувати винищувачами Еф шістнадцять. У Генштабі уточнюють, що у ході базової підготовки у Британії пілоти ознайомилися із основами керування літаком, інструментальними польотами, навігацією на низькій висоті і вдосконаленим маневруванням. Також вони пройшли курс англійської мови. Перший Еф шістнадцять, як відомо, Україна отримає до літа, і ці навчання – це ключовий внесок Великої Британії до коаліції зі створення авіаційного потенціалу, яку очолюють США, Данія та Нідерланди. Тим часом Росія також готується до того, що Україна от-от отримає Еф шістнадцять. На цьому акцентував того тижня очільник військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він сказав, що Московія уже думає над засобами протидії Еф шістнадцять, хоча й не уточнив деталей. Також він наголосив на важливості правильно експлуатувати та обслуговувати ці винищувачі. Бауер наголосив, що Україні ну дуже важливо налагодити логістику для забезпечення Еф шістнадцять новими деталями. Мовляв, в умовах регулярного використання літаків Україні доведеться дуже часто їх міняти. А це може бути дещо проблематичним, адже інфраструктура, тобто пошук і постачання деталей із заходу, може зайняти багато часу. Тим часом в американському Форбсі вийшов великий матеріал на тему отримання Україною Еф шістнадцять. Видання стверджує, що коли це станеться, повітряні сили Зе Ес У втратять багато пілотів і винищувачів у боях із росіянами, однак це, мовляв, може бути виправдано. Що ж американці мають на увазі? Зараз розповімо. Отже, свій матеріал видання починає з опису російської зброї, яка нині, як то кажуть, робить велику різницю на фронті. Це керовані авіаційні бомби, якими окупанти методично і планомірно розносять будь-які укріплення Зе Ес У на сході. Їх вони скидають із літаків на відстані майже п'ятдесят-сімдесят кілометрів до цілі, тобто часто навіть не ризикують бути збитими. Видання наголошує, що завдяки кабам була відносно швидко узята Авдіївка і кілька сіл на захід від неї. Сили оборони деякий час успішно збивали сушки, які скидають каби за допомогою установок «Петріот», але росіянам нібито вдалося уразити дві з цих установок, і про це ми вам розповідали раніше. А тому «Петріоти» на сході більше не використовуються. Наявні у Збройних сил України винищувачі протистояти сушкам не можуть через технологічну відсталість, адже аби збити російський літак, український має перелетіти через лінію фронту, де стає дуже вразливим для російської П П О.
Не кажучи уже про те, що і у повітряному бою сучасні російські Су мають ряд переваг над нашими мігами. Отже, Forbes пояснює, що вирішити цю проблему Україні мають допомогти західні еф шістнадцять. По-перше, ці літаки мають кращу систему захисту від ракет, тому їм буде легше працювати поблизу лінії фронту, де стоять російські зенітні комплекси. По-друге, завдяки сучасним радарам та авіоніці еф шістнадцять зможуть наводити свої ракети на російські літаки на відстані у майже сто кілометрів. І цього з запасом вистачить для того, аби не залітати у глиб російської території і не ризикувати зайвий раз. І по-третє, це перевага самої ракети, яку використовує еф шістнадцять. Мова про ракету ей ай ем сто двадцять, яка працює за принципом «вистрілив – забув». Тобто, запустивши її по літаку окупанта, український пілот може швидко здійснити маневр і покинути зону пуску. Натомість, коли нині наші пілоти запускають із мігів радянські ракети ер двадцять сім, вони мусять вручну підсвічувати її ціль, чим наражають себе на вогонь у відповідь. Таким чином, Forbes робить висновок, що аби перестати втрачати позиції на суші, Україна після отримання еф шістнадцять має почати дуже агресивно застосовувати їх проти російських сушок, які скидають каби. І навіть якщо доведеться втратити багато цих літаків та екіпажів, ціль, мовляв, може бути виправдана. Ну і насамкінець Forbes зауважує, що вирішити проблему кабів одними тільки еф шістнадцять не вийде, мовляв, потрібні також додаткові патріоти від країн Заходу. У німецькій пресі вийшов цікавий матеріал про ситуативний союз між Москвою та Пекіном. Мовляв, Сі Цзіньпін насправді чекає на поразку Кремля в Україні, аби нагадати, що не лише Тайвань є споконвічно китайською землею. І тоді Росії доведеться поступитися Китаю Хабаровськом, Владивостоком і ледь не півсибіром. Про це далі докладніше. Отже, як пише видання Neue Zürcher Zeitung, Китай для Росії нині набагато важливіший, ніж Росія для Китаю. Бізнес із Росією становить тільки три відсотки торгового балансу Китаю, а от Пекін тепер став найважливішим торговельним партнером Москви. Росія задовольняє енергетичний голод Китаю та постачає нафту, газ, вугілля і тепер уже на вигідних саме для Пекіна умовах. Далі видання переходить до історичних паралелей. Мовляв, якщо порівнювати Путіна та Сі зі Сталіним і Мао Цзедуном, то двоє останніх браталися тільки на публіку, а насправді дуже одне одного не любили. І не в останню чергу через територіальні конфлікти навколо земель на північ від Владивостока і північний захід від Хабаровська. Адже вони були частиною Китаю до тисяча вісімсот шістдесятого року, і китайські націоналісти нещодавно, а саме після уроку історії Путіна в інтерв'ю Такеру Карлсону, закликали до повернення Владивостока. З усього цього Neue Zürcher Zeitung робить висновок, що Сі Цзіньпін насправді тільки грає роль доброзичливого сусіда, хоча насправді він упевнений, що хитрість китайців виявиться сильнішою за прийомчики кадебешників.
Але повернемося до територіальних претензій Китаю. Уряд К Н Р офіційно вважає частину територій Р Ф такими, що були віддані Росії неправомірно. Йдеться про землі загальною площею понад мільйон квадратних кілометрів, які були у складі Маньчжурії і увійшли до складу Р Ф за результатами Пекінського договору тисяча вісімсот шістдесятого року. Для довідки, Пекінський договір – це мирна угода із трьох окремих договорів між маньчжурською династією Цін, яка на той час керувала Китаєм, та коаліцією Великої Британії, Франції і Росії. Вона поклала край Другій опіумній війні, яка тривала у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — тисяча вісімсот шістдесятому роках і закінчилася поразкою Китаю. І за умовами договору Росія, хоч і не брала безпосередньої участі у тій війні, але змусила династію Цін зректися прав на північну Маньчжурію. І усі ці угоди нині Китай вважає за нерівноправні договори. А тому минулоріч у Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, і на них частина території Росії визнається територією самої К Н Р. Владивосток вказаний як Хайшеньвай, Хабаровськ – це Болі, Благовєщенськ – це Хайляньбао, а острів Сахалін – це Куедао. І навіть великий Уссурійський острів на Амурі Китай теж позначає своєю територією. Хоча нещодавно, порівняно, у дві тисячі восьмому році і Москва і Пекін уклали договір, згідно з яким цей острів був розділений між двома країнами, і тоді експерти називали це знаком, що Москва, мовляв, сподівається на довгострокові стабільні відносини з Китаєм. На новій же офіційній мапі Китай позначає весь острів як східну точку своєї території, а у пояснювальній записці наголошується, що мапа складена відповідно до національних стандартів оформлення кордонів Китаю та інших країн світу. Усього ж із кінця дев'ятнадцятого століття китайці, принаймні вони самі так вважають, втратили мільйон і сімсот тисяч квадратних кілометрів території, виключаючи далекосхідний регіон Р Ф, а також частини земель у Монголії, Киргизстані та Казахстані. Польща посилить присутність своїх військ на сході країни у прикордонних районах із Білоруссю, Росією, Литвою та Україною. Заходи спрямовані на стримування потенційних ворожих нападів. Серед іншого, там також планують звести й облаштувати нові сховища для підрозділів. А ще країна планує збудувати нову військову вертолітну базу у місті Свіднік, це поблизу Люблінського воєводства, приблизно за дев'яносто кілометрів від кордону з Україною. База буде займати площу у сто гектарів, повідомляє Міністерство оборони Польщі. Ну а польські сили П П О напередодні не збили російську ракету, яка залетіла на територію країни, нібито через відсутність ознак, що вона хоче атакувати польський об'єкт. Саме таке пояснення надав міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Тим часом польські фермери призупиняють акцію протесту на кордоні із Калінінградською областю Росії через Великодні свята. Поляки почали блокувати рух у Гжехотках двадцятого березня, пропускаючи одну машину на годину. І польські ЗМІ повідомляють, що протестувальники були здивовані тим, скільки товарів надходить до Євросоюзу із Росії. Мовляв, перевозять багато чого, зокрема везуть газ, не тільки скраплений. Один водій сказав, що везе метан.
До слова, раніше протестувальники анонсували блокаду російського кордону щонайменше на місяць. Зате блокада українського кордону більше ніж активна попри Великдень. Польські фермери зовсім не пропускають українські вантажі, які слідують із України у Польщу на пунктах пропуску Ягодин і Рава-Руська. На цих напрямках заблоковано близько п'ятисот машин. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко підкреслив, що певну кількість транспортних засобів не пропускають і у бік України. Наприклад, на Ягодині за минулу добу поляки пропустили тільки шістдесят машин, хоча цей ка пе пе має добову спроможність оформлювати тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних авто на добу. Партія французького президента Еммануеля Макрона «Відродження» ініціює формування нового альянсу на європейському рівні із метою консолідації ліберальних сил Європейського Союзу. Новостворена асоціація, названа «Нові європейці», була заснована цього місяця згідно із французьким законодавством і об'єднає «Відродження» разом із іншими політичними партіями з Франції, Румунії, Словенії, Польщі та Данії. Нині до неї входять двадцять два члени Європейського парламенту, які вважають цю ініціативу першим кроком до створення єдиної ліберальної партії на європейському рівні після майбутніх виборів. Зазначу, що з моменту свого першого представництва у Євросоюзі у дві тисячі дев'ятнадцятому році французька партія «Відродження» не приєднувалася до жодної європейської партії і не створювала власної на рівні Є С. При цьому нові європейці наразі також не мають статусу політичної партії, але її члени розглядають створення такої організації як кінцеву мету своєї діяльності. Сам Макрон зробив резонансну заяву, мовляв, помилково думати, що Росія зупиниться на Донбасі та у Криму. Макрон відповів на заяви Кремля про те, що Росія нині у стані війни, нібито через допомогу Заходу Україні. Нагадаю, за кілька днів після того, як Путін виграв вибори, у Кремлі заявили, що спеціальна військова операція в Україні стала війною через втручання Заходу. А ще, за словами Макрона, відтепер країни-союзники України будуть акцентувати свої зусилля не тільки на посиленні допомоги, але і на тривалості. Мовляв, союзники підтримуватимуть Україну настільки інтенсивно, наскільки буде потрібно, наголосив президент Франції, якого цитує Ле Монд. Франко-німецька оборонна компанія кей ен ді ес створить дочірнє підприємство в Україні. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню після зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. кей ен ді ес має намір створити підприємство на території України, аби якомога повніше задовольняти потреби Збройних сил України. Йдеться про виробництво боєприпасів і запчастин для обслуговування німецьких і французьких систем в Україні із можливістю виробництва цих систем у майбутньому, йдеться у дописі міністра. З очевидних причин не розголошується, де саме буде завод, але, як зазначає французький портал бі еф ем ті ві з посиланням на джерела, виробництво можуть розмістити під землею.
Голова Комітету міжнародних відносин Палати представників США республіканець Майкл Маккол допускає, що після Великодня спікер Палати Джонсон таки винесе на голосування проєкт, який передбачає підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Маккол не дав чіткої відповіді щодо можливої дати голосування, вказав тільки на бажанні завершити процес якомога швидше після того, як Палата представників повернеться до роботи дев'ятого квітня. На Заході, нагадаю, Великдень святкують тридцять першого березня, і Євросоюзу може не вистачити політичної волі, аби дати Києву достатньо зброї. Це вже пише Сі Ен Ен за підсумками саміту Є С минулого тижня. За даними видання, Є С здатен заповнити прогалину у поставках зброї, яку залишили США, але європейські лідери не мають на це політичної волі. Сі Ен Ен зауважує, що загалом Є С надіслав Києву більше коштів, ніж США, але із виділених вісімдесяти п'яти мільярдів доларів тільки п'ять із половиною пішли на зброю, а решта – це гуманітарна допомога. За останніми даними Світового банку, В В П Росії становить два і два десятих трильйона доларів у порівнянні з шістнадцятьма трильйонами доларів Є С. На папері це означає, що Європа гіпотетично може пережити Росію, якщо війна стане війною економічного виснаження або, якщо більш грубо, у Європи дійсно є гроші, аби закрити американську прірву. Складність полягає у тому, як це працює політично, пише Сі Ен Ен. Припинення допомоги Україні від США прискорить зовнішньополітичне фіаско, як і невдале виведення військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому, як пише The Washington Post. Республіканці повинні подивитися на збитки, які завдало Байдену падіння Кабула, і уявити, які збитки завдасть падіння Києва, пише видання. Сполучені Штати і Японія готуються до значного оновлення свого альянсу у галузі безпеки, що стане найбільш масштабним із часу підписання договору про взаємну оборону у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Це рішення направлене задля протистояння впливу Китаю. Президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда оголосять про плани реорганізації американського військового командування у Японії з метою посилення спільного оперативного планування і проведення навчань між двома країнами. Очікується, що план буде представлений десятого квітня під час візиту Кісіди до Білого дому. А у Словаччині відбувся перший тур президентських виборів, за результатами якого перемогу здобув колишній міністр закордонних справ, відомий своєю підтримкою України і прозахідною позицією Іван Корчок. Дані місцевої виборчої комісії підтверджують його перемогу, а основний суперник Корчка Пітер Пелегріні, який представляє партію Фіцо, набрав тридцять сім відсотків голосів. Другий тур виборів, до речі, пройде сьомого квітня. На Буковині після відмови священника відспівати військового громада перейшла до Православної церкви України. У селі Виженка Чернівецької області друга церква перейшла до П Ц У. Громада прийняла таке рішення після того, як священник У П Ц М П не впустив родину з тілом загиблого героя Дмитра Клима до церкви.
Ну і сьогодні двадцять п'яті роковини з дня смерті В'ячеслава Чорновола. Він загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Д Т П. Чорновол став символом боротьби за незалежність України. Розслідування обставин аварії, яка сталася двадцять п'ять років тому, досі не завершили. Родичі і колеги державного діяча вважають, що аварія була спланованим убивством. Журналіст, дисидент, провідник українського національно-демократичного визвольного руху, який витримав сотні допитів, роки в'язниць і таборів. Попри усе це, Чорновіл жодного разу не зрадив свою ідею відстоювати право України бути незалежною. Цього літа запустять рух автомобілів Подільським мостом і почнеться ремонт мосту метро. За попередніми даними, аби потрапити на Подільський міст, мешканцям Вигурівщини і Троєщини доведеться робити розворот біля Т Р Ц «Скаймол». Після завершення будівництва доріги від Русанівських садів до вулиці Вершигори і проспекту Шухевича міська влада дозволить рух приватного автотранспорту Подільським мостовим переходом. Запуск руху новим мостом для усіх бажаючих дозволить частково перекрити на ремонт дорожню частину мосту метро. Голова департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кандибор пообіцяв, що рух мостом для приватних автівок перекриватися не буде. Для естакади метро загрози немає, є проблеми із автопроїздами. Будемо підсилювати міст знизу і під час робіт будемо звужувати смуги, перекидатимемо рух з однієї сторони на іншу, але перекривати повністю не будемо, заявив Кандибор. А ще у міський бюджет Києва хочуть внести зміни, аби встановити пандуси у під'їздах житлових будинків. Районні держадміністрації повинні опрацювати усі звернення щодо встановлення пандусів у будинках, а також подати бюджетні запити на двадцять мільйонів гривень, аби виконати роботи. Київрада має плани створення комунального підприємства, яке вироблятиме безпілотники. Проєкт рішення вже з'явився на порталі міськради. Капітал підприємства чотириста мільйонів гривень. Підпорядковуватися воно буде департаменту муніципальної безпеки. Саме там мають створити положення про комунальне підприємство. Працювати на цьому виробництві будуть чиновники К М Д А, а також співробітники інших комунальних підприємств, які мають відповідну інженерну освіту. У Києві ресторан «Ішак» на вулиці Велика Васильківська знову у центрі скандалу. Ресторан продовжує віджимати собі тротуари і робить там нелегальну парковку для клієнтів. До справи уже взялася міська влада, інспекція з паркування і комунальники. Вони почали штрафувати і ставити стовпчики, але хтось їх повиривав і далі автівки паркували там же на тротуарі. Тому комунальники знову поставили стовпчики і навіть бетонний блок, але хтось замовив кран і цей бетонний блок вивіз. Тепер знову поставили бетонний блок із останнім китайським попередженням і постом муніципальної охорони. Толоку на каяках провели у затоці річки Дніпро під Києвом і прибрали понад сорок кубів сміття. Через весняний паводок сміття опинилося у воді і накопичилося в очереті, тож інакше, ніж на плавзасобах, до нього було не підступитися.
Починати ніколи не пізно, вирішила сімдесятип'ятирічна пані з Києва і тепер через півміста їздить до бібліотеки, аби вчити українську. Пані Ольга усе життя розмовляла російською мовою, але згодом вирішила висловити свою громадянську позицію саме через українську мову. На фундаменті столичного палацу Розумовського зупинять будівельні роботи. Департамент охорони культурної спадщини видав припис зупинити роботи на місці палацу Розумовського. У березні ТОВ «Собі» почало демонтаж будівлі інженерних служб Київської фортеці під виглядом капітального ремонту. Під час робіт зруйнували частину ста сімдесятиоднорічної будівлі. Також під будинком виявили фундаменти палацу Розумовського тисяча сімсот дев'яностих років. А в Іспанії сьогодні тимчасово заблокували Телеграм через скарги медіакомпаній, контент яких Телеграм дозволяв собі завантажувати без дозволу. Як пише Reuters, за даними антимонопольного відомства країни, Телеграм є четвертим за популярністю сервісом обміну повідомленнями в Іспанії. Ним користуються майже дев'ятнадцять відсотків громадян. Зазначу, що заборонив цей сервіс Національний суд Іспанії після позову чотирьох провідних медіахолдингів. Суд вирішив заблокувати месенджер для проведення додаткового розслідування. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А в коментарях пропоную написати, яких новин вам би хотілося чути і бачити більше у наших відео. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та яскравим. До зустрічі!